Трансформація волосся сина Рожевого Джеймсона нагадує всім найвідомішу зачіску його мами. Еволюція стилю, коли діти йдуть слідами батьків, і це чудово. У світі моди і стилю спостерігається дивовижне явище: діти повторюють образ своїх батьків. Це не просто копіювання, а своєрідне продовження сімейної історії, відображення смаків і цінностей, що передаються з покоління в покоління. Нещодавно фотографія сина Пінк, Джеймсона, стала вірусною в інтернеті із зачіскою, яка викликає ностальгічні спогади про культову естетику Y2K, яку колись пропагувала сама співачка. Цей, здавалося б, незначний випадок змусив мене замислитися над причинами та значенням такого явища. Як експерт із моди та стилю, я спостерігав за еволюцією тенденцій протягом багатьох років. І можу з упевненістю сказати, що вплив батьків на стиль своїх дітей – це не випадковість, а закономірність, яка визначається рядом факторів. По-перше, діти, особливо в ранньому віці, дуже сприйнятливі до думки батьків. Вони дивляться на них як на впливових осіб, а їхній стиль, вибір одягу та аксесуарів сприймають як еталон. По-друге, стиль – це не просто набір речей, це відображення особистості, світогляду, і діти часто переймають ці якості від батьків. Нарешті, в епоху соціальних медіа, де вплив впливових людей і знаменитостей величезний, діти все частіше звертаються до стилю своїх батьків як до більш надійного і перевіреного часом орієнтира. У випадку з Джеймсоном, сином Пінк, зв'язок між поколіннями проявляється особливо чітко. Рожеве коротке волосся – це не просто модна тенденція, це відклик до культової естетики Y2K, яка була невід'ємною частиною іміджу Пінк на початку 2000-х років. Цей стиль, що відрізняється зухвалістю, бунтарством і любов'ю до яскравих фарб, став візитною карткою співачки і справив величезний вплив на моду того часу. Те, що Джеймсон вибрав таку зачіску, свідчить про те, що він не тільки захоплюється своєю матір'ю, але й розуміє важливість сімейних традицій і цінностей. Пам'ятаю власний досвід. У дитинстві я часто копіювала мамин стиль, особливо її любов до яскравих кольорів і незвичайних аксесуарів. Це була не просто імітація, а спосіб висловити свою індивідуальність і відчути себе частиною сім'ї. Пізніше, коли я подорослішав, я почав розвивати власний стиль, але вплив матері завжди залишався зі мною. Ключова ідея – наслідування стилю батьків – це не сліпе копіювання, а спосіб виразити свою індивідуальність і відчути зв'язок із родиною. Важливо відзначити, що в сучасному світі, коли мода змінюється з неймовірною швидкістю, стиль батьків може стати своєрідним якорем, який допомагає дітям не загубитися в цьому потоці трендів.
Це дає їм відчуття впевненості та стабільності, допомагає сформувати власний, неповторний стиль. Іноді повторення стилю батьків може бути не свідомим вибором, а просто природним проявом генетичної пам'яті. Адже стиль – це не тільки зовнішня оболонка, а й внутрішній стан, який передається з покоління в покоління. Порада: якщо ваша дитина цікавиться вашим стилем, підтримайте її. Дозвольте йому експериментувати, пробувати різні образи, але завжди будьте поруч, щоб допомогти йому знайти власний шлях. У випадку Піхк і Джеймсон це не просто повторення стилю, це ще й символ любові та взаєморозуміння між матір'ю та сином. Це свідчить про те, що сімейні цінності та традиції можна не тільки зберегти, але й переосмислити в сучасному контексті. Особисті спостереження. Я вважаю, що повторення стилю батьків – це чудова можливість для діалогу та обміну досвідом між поколіннями. Це дозволяє дітям краще зрозуміти своїх батьків, а батькам побачити світ очима своїх дітей. На закінчення хочеться відзначити, що стиль – це не просто спосіб виглядати привабливо, це спосіб виразити свою індивідуальність, свої цінності, свою історію. А коли діти повторюють стиль своїх батьків, це не просто модний тренд, а символ любові, взаєморозуміння та сімейних традицій. Це чудова можливість для діалогу та обміну досвідом між поколіннями, що дозволяє дітям краще зрозуміти своїх батьків, а батькам побачити світ очима своїх дітей. А у випадку з Джеймсон і Пихк це яскраве підтвердження того, що стиль – це не лише зовнішність, а й глибокий зв'язок поколінь.